Ніхто не може відірватися від пелотону. Гонщики змушені їхати в одній величезній, щільній групі, де драфтинг стає єдиним способом боротьби. Але у цього видовища є жахлива ціна. Коли 40 машин мчать на швидкості понад 300 км на годину в кількох сантиметрах одна від одної, одна помилка, один невірний рух, і починається ефект доміно.
Good. Oh, no. Are you kidding me? This is big.
Це називають The Big One. Гігантська ланцюгова аварія, в яку потрапляють десятки автомобілів. Це неминуча і страшна частина гри на супершвидкісних овалах. І щоб хоч якось контролювати машину в цьому хаосі на межі зчеплення, гонщики покладаються на унікальну особливість американських овалів. Тут в гру вступає бенкінг – нахил дорожнього полотна. На деяких треках він досягає 31 градуса. Цей нахил створює відцентровану силу, яка буквально втискає півторатонну машину в асфальт, дозволяючи проходити поворот, не скидаючи швидкість.